Усім привіт! Сьогодні готуємо домашню локшину за класичним рецептом. Рецепт розрахований на дві порції. Розпочинаємо із борошна двісті грам. Для цього беремо вагу і зразу в кружці ситі відмірюємо потрібну кількість. Робити для зручності я буду в хлібопічці. Хоча, зрозуміло, можна це зробити і вручну або за допомогою міксера, тобто замісити тісто. І так, просію швидесенько через чашку сито. Все готово. Тепер черга яєць. В усіх рецептах одне яйце йде на сто грам борошна. У мене двісті грам, тому два яйця. Стандартне. Тепер беру міксер, їх зіб'ю перед тим, як заливати до борошна. Все готово. Далі сіль, пів чайної ложечки. За неї слідує вода. Одної столової ложки досить. Тепер оливкова олія дві столові ложки. Хоча можна, звичайно, і соняшникову. Ось і усі інгредієнти. Більш нам нічого не знадобиться. Тепер ставлю все це діло в хлібопічку, вибираю рецепт пельмені, він дуже швидкий, двадцять хвилин, і вмикаю. При бажанні можна подивитися, як тісто замішується. Дуже цікаво. І це не вручну. Ну ось, тісто готове. Тепер для того, щоб клейковина нам дозволила розкатати в тонкий шар наше тісто, потрібно його лишити перепочити на тридцять-шістдесят хвилин. Бажано в холодильнику. І обов'язково в плівці, щоб не засихало. Все, час минув, ми його дістали і починаємо розкачувати. Якщо у вас більший шмат, не на дві порції, а на чотири, бажано його розділити навпіл, буде набагато легше це робити. Адже нам за допомогою скалки потрібно його розкатати до товщини один-два міліметри. А це не просто зробити. Але ви впораєтесь. Тепер даємо йому трошки підсохнути, пересипаємо мукою і скручуємо в рулетик. Для чого? Для того, щоб було дуже зручно і просто його порізати. Ширина в залежності, які макарони ви робите. Усі ви чули, що різновидів пасти є дуже багато, і вона класифікується за товщиною, за шириною, за довжиною, за формою. Тому нарізаємо Ту форму, яка нам потрібна для готування. Далі лишається усю її розкрутити і пересипати дрібненько борошном. Тепер, коли в нас локшина готова, треба її зварити. Вариться в окропі, десять грам солі на кожен літр води. Готувати недовго, двох хвилин достатньо. При бажанні частину локшини можна пересипати борошном та заморозити. А тим часом моя домашня локшина готова. І вам смачного! Не забувайте підписатися і поставити лайк.